Вітаю! Я маю багато чудової інформації, якою хочу поділитися з вами про яйця, і я зовсім не збираюся говорити вам, чи варто їх їсти чи ні. Але я тут, щоб розповісти вам факти про те, як можна отримати максимально ефективне засвоєння з яєць залежно від того, як ви їх готуєте. Тобто існують кращі способи отримати більше поживних речовин з яєць, готуючи їх певними способами порівняно з іншими. Але яйця, без сумніву, є суперфудом, і вони можуть творити чудеса для організму. Усього два яйця містять 13 грамів білка. А ми знаємо, що білок важливий для побудови та підтримки м'язів, боротьби з інфекціями, а також для росту волосся і нігтів. І яйця – один з небагатьох продуктів на планеті, які містять усі 9 незамінних амінокислот. Яйця також містять залізо, яке переносить кисень до клітин, вітамін А для здоров'я шкіри та очей, вітамін Д для кісток і зубів, вітамін Е – антиоксидант, що підтримує здоров'я і запобігає хворобам, а також вітамін В12, який допомагає зберігати здоров'я нервових і кров'яних клітин. Яйця містять фолат, селен, який є потужним антиоксидантом, а також лютеїн і зеаксантин, що допомагають підтримувати гарний зір і запобігають віковим захворюванням очей, а також холін, який відіграє важливу роль у розвитку та функціонуванні мозку. Існує багато різних способів приготування яєць, але одна з переваг термічної обробки полягає в тому, що вона знищує бактерії, які потенційно можуть бути шкідливими для організму. Ми можемо зварити яйця не круто або круто, готуючи їх у шкаралупі. Чим довше ми їх варимо, тим твердішим стає жовток. Ми можемо приготувати яйця-пашот, варячи їх у трохи прохолоднішій воді лише 2-3 хвилини. Ми можемо посмажити яйця, поклавши їх на гарячу сковорідку з додатковим шаром жиру для смаження. Це може бути яєчня глазунья, яєчня з перевертанням або навіть обсмажені з обох боків. Ми також можемо запікати яйця у гарячій духовці. Ми можемо приготувати яєчню бовтанку. Яйця збивають у мисці, виливають на гарячу сковорідку і помішують на невеликому вогні. Ми можемо зробити омлети, коли яйця збивають, виливають на гарячу сковорідку і повільно готують на вогні, поки вони не стануть твердими. А також можна приготувати яйця в мікрохвильовці, хоча навколо цього багато суперечок. Найкращу поживну цінність з яєць ви отримаєте, якщо готуватимете їх на низькому вогні та за короткий час. Якщо ви готуєте яйця при високих температурах, холестерин у них може окислюватися і утворювати сполуки, відомі як оксистероли. Дослідження показують, що саме сполуки оксистеролу, а також окислений холестерин, які утворюються при тривалому приготуванні на високій температурі, потенційно можуть призводити до серцевих захворювань або проблем із серцево-судинною системою.
Але це не яйце винне. Більше йдеться про окислення, яке відбулося, і саме воно створює для організму більше потенційних проблем. І загалом здорова людина може їсти яйця і при цьому мати низький рівень холестерину, адже сьогодні немає зв'язку між надмірним споживанням харчового холестерину та рівнем холестерину в крові. Так, якщо у вас є супутні захворювання, такі як серцеві хвороби, діабет, метаболічний синдром, це може бути інше питання. Але якщо ваша печінка виробляє нормальний холестерин, адже вона сама виробляє 80% холестерину, а ми отримуємо лише 20% з їжею, то якщо ви споживаєте менше холестерину, ваша печінка повинна виробляти більше. І якщо ви споживаєте занадто багато холестерину, ваша печінка повинна виробляти менше. І є багато людей, які їдять сирі яйця, але цікаве дослідження показує, що ви отримуєте лише 50% білка, споживаючи їх сирими, тоді як при термічній обробці організм може засвоїти до 90% білка з цього яйця. І ще одне цікаве дослідження стосується біотину. Якщо ви їсте сирі яйця, ви не отримуєте біотин. Під час термічної обробки ви засвоюєте більше біотину, який має значний вплив на наше волосся, шкіру, а також нігті. Отже, загалом, коротші та менш інтенсивні методи приготування з використанням низьких температур призводять до меншого окислення холестерину та допомагають зберегти більшість поживних речовин яйця. І саме з цієї причини яйця-пашот і варені яйця, як круто, так і не круто, є найкориснішими. І ще одна важлива річ – ви не додаєте всю цю зайву насичену жирну кислоту, яка потенційно може призвести до більшого окислення. А найкориснішими яйцями будуть органічні та від курей вільного вигулу. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Будь ласка, поділіться ним з друзями та родиною і найголовніше, зробіть цей день чудовим.